Напередодні різдвяно-новорічних свят рятувальники провели профілактичні заходи у храмах Вінниччини. ДСНСники нагадали, як діяти в разі виникнення пожежі, аби уникнути трагедії. ДСНСники провели інструктаж щодо безпеки під час святкових богослужінь, нагадали священнослужителям і основні правила користування первинними засобами пожежогасіння та порядок евакуації під час надзвичайних ситуацій.
Проводяться протипожежні інструктажі зі священнослужителями, з обслуговуючим персоналом об'єктів, які будуть задіяні до проведення заходів, з метою донести основні вимоги правил пожежної безпеки під час святкових заходів, а також щоб уберегти від виникнення пожеж, інших надзвичайних ситуацій, зберегти життя, здоров'я та матеріальні цінності.
Говорили й про небезпеку при використанні відкритого вогню, а саме про обережне використання свічок, які можуть призвести до пожежі.
Кожного року, в кінці року, в нашій єпархії проходять загальні збори духовенства. І окремим пунктом на цих зборах розглядаються питання, якраз пов'язані з проведенням зимових свят і, зокрема, безпеки під час богослужінь. Це і на Різдво, і на Хрещення, і на інші зимові свята. І наш владика митрополит Симеон, він доволі так ретельно, дбайливо і суворо ставиться до того, щоб всі священники його єпархії, вони дотримувалися цих правил пожежної безпеки і доносили до своїх парафіян так само необхідність дотримуватися цих правил.
Інструктажі з безпеки при використанні відкритого вогню під час святкових богослужінь провели у Центрі національних культур Вінниччини. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.